Кевін Де Брюйне – найкращий півзахисник в історії АПЛ, і дай мені всього хвилину, і я тобі це доведу. Я вважаю, що порівнювати футболістів потрібно за двома критеріями. Перший – це їх праймова форма, а другий – це форма протягом усієї кар'єри. І сьогодні порівнювати Де Брюйне ми будемо з Полом Сколзом, Френком Лемпардом та Стівеном Джерардом. І почнемо з праймової форми. Ось статистика кожного з цих футболістів у їх найкращий сезон АПЛ. Як ми бачимо, тут особливо виділяється Френк Лемпард та Кевін Де Брюйне. Тільки варто додати, що 10 голів у тому сезоні Лемпард забив з пенальті. Звісно, голи з пенальті рахуються, але тут варто розуміти контекст. І тепер беремо статистику за всю кар'єру в АПЛ. І тут зверніть увагу на середню кількість результативних дій за один матч. І як ми бачимо, Де Брюйне лідирує з величезним відривом. Ви можете сказати, що Де Брюйне перейшов в АПЛ у 24 роки, у той час як інші футболісти розпочинали тут свою кар'єру. Тож ми порівняли статистику кожного з цих футболістів у період з 24 до 34 років. І це майже нічого не змінило. Де Брюйне так само лідирує з великим відривом. І звісно, статистика не передає усієї повноти картини, особливо у випадку з Полом Скоулзом. Але Де Брюйне – це ж теж не тільки про статистику та результат. Його точно не назвеш вільним художником, який ходить пішки по полю та чекає на м'яч. Він пресингує, вибігає в контратаки, може зіграти на різних позиціях. І що дуже важливо, він не губиться у важливих матчах. Ось його статистика проти клубів так званої великої шістки АПЛ. Підсумовуючи все вище сказане, саме Кевін Де Брюйне, на мою думку, найкращий півзахисник в історії АПЛ. А як вважаєте ви? Чекаю на вашу думку в коментарях.